Помічаєте кров під час чищення зубів? Це може бути ознакою проблем з яснами та призвести до гірших наслідків. Оберіть інший шлях разом з Пародонтакс. Наважтесь залишити кровоточивість ясен у минулому. Пародонтакс.
Чай зелений, чорний. А для вас аміцитрон. Справа не скасовується, аміцитрон застосовується.
Жар, нежить, головний біль, аміцитрон.
Аміцитрон. Аміцитрон.
Швидке рішення.
Купуй кредитною карткою Альфа-банку у розстрочку під 0,01% до 12 місяців до 200 тисяч гривень. Телефонуй та замовляй просто зараз.
Біль у горлі при перших ознаках Гексаспрей. Завдяки знеболювальній, протизапальній та антисептичній дії Гексаспрей згасить біль та запалення. Гексаспрей на захисті вашого горла.
Ви разом вже давно. Закохані люблять все робити разом. Дюрекс Дюрекс Тас прискорюють її, сповільнюють його. Дюрекс Дюрекс Тас. Найвища насолода разом. Дюрекс.
Кредит готівкою від Ідея банку має три особливі переваги. Ви можете перетворити усі свої кредити на один, аби використати його на власні цілі, а ще отримати кредитні канікули.
Ідея банк. Один кредит, три переваги.
Що я зробив, аби знову насолоджуватись смаком улюблених страв? Я наношу крем Корега на зубний протез та притискаю до ясен. Корега перешкоджає часточкам їжі потрапити під протез.
Зустрічайте оновлений дизайн Корега.
А шерсть красива точно буде?
Точно суперпреміальний. І в Європі продається?
Точно. Точно.
Оптіміл. Досконалість через харчування. Рекомендовано Всеукраїнською гільдією ветеринарів.
Звичайний нежить без правильного лікування може призвести до серйозних ускладнень, у тому числі гаймориту. Отривін з ментолом та евкаліптом допомагає подолати нежить та попередити розвиток ускладнень. Отривін швидко усуває закладеність та допомагає попередити гайморит.
Тим, хто любить пробувати щось нове, Ламода пропонує понад 1000 брендів. Тим, хто боїться пропустити важливий момент, Ламода доставляє товари в будь-яке зручне для вас місце.
Підкорює поглядом, пробуджує пристрасть, втілює бажання. Рено Каджар. Рушай за покликом життя.
Doesn't really matter
To me.
М'яке від природи. Підкорює поглядом. Пробуджує пристрасть. Втілює бажання. Рено Каджар. Рушай за покликом життя.
Anywhere the wind blows.
Doesn't really matter.
To me.
Завтра. Старт пенсійної реформи. Хто і як буде отримувати пенсії в Україні з 1 жовтня? Бюджет на 2018. Якими будуть пенсії та зарплати українців наступного року? Яким і чи буде економічне зростання в Україні? Аналіз економічної ситуації та прогноз від доктора економічних наук, народного депутата України Віктора Пинзеника в програмі «Вердикт» із Сергієм Руденком. Завтра о 20-й на Еспресо. Дивіться у програмі «Княжицький». Найцікавіші події та гості Львівського форуму видавців 2017. Цієї неділі два всесвітньо відомих галичанина. Письменник Юрій Винничук та головний редактор журналу «Гі» Тарас Возняк.
Україна вже стає настільки сильною, що вона не потребує такої простацької примітивної уніфікації.
Програма «Княжицький». Неділя о 10:05 та 22:00 на телеканалі «Еспресо». Політклуб з Віталієм Портниковим.
Чесна розмова про майбутнє.
Щочетверга о 21:10 телеканал «Еспресо».